Вітаю, малята! На сьогоднішньому занятті ми дізнаємось, яка професія важлива. У гості до нас завітали ляльки Наталка та Сашко. Послухайте уважно, що розповідає Наталочка. Працює матуся моя в дитсадочку. Всі дітки для неї, як дочки і синочки. Хороша, ласкава матуся моя. Усі її люблять так само, як я. Дітки, ви здогадались, ким працює матуся Наталочки? Так, молодці. Наталчина матуся працює вихователем. А що робить вихователь? Так, молодці, виховує та навчає діточок. А як ви вважаєте, хто ще працює у дитячому садку? Так, помічниця вихователя. Ми ще її звикли називати нянею. А що вона робить? Так, вона допомагає вихователю. Яка наша помічник вихователя? Добра, ласкава, лагідна, привітна. Молодці. А ще яка вона? Працьовита. А як це сказати інакше? Так, старанна. І ще вона дуже чемна. Хто ще працює в дитсадку? Так, кухар. Що робить кухар? Так, готує їжу, молодці. Що їй потрібно для роботи? Так, нашому кухару потрібні продукти та посуд. Молодці. Хто опікується здоров'ям дітей у дитсадку? Так, медсестра та лікар. А що вони роблять? Як ви вважаєте? Молодці! Лікар та медсестра дбають про те, щоб малята були здоровими, міцними та сильними. Назвіть, чим користується лікар? Вата, градусник, бинти, ліки, молодці, таблетки, вітаміни.
Так, пігулки та сиропи. Дітки, а хто ще працює в дитячому садку? Молодці, це наш двірник. А що він робить? Так, прибирає територію дитячого садка, щоб було чисто та комфортно. А зараз пропоную пограти, кому що потрібно для роботи. Кастрюля кому потрібна? Так. Кухарю. Градусник. Медсестрі. Молодці. Що це таке? Мітла. Двірникові. Ополоник. Кухарю. Снігова лопата. Двірникові, молодці. Швабра. Помічниці вихователя. Так, молодці. Лійка. Знов двірникові. Що це таке? Бинти. Так, лікарю. Або медсестрі. Терка. Кухарю. Вітаміни. Так, медсестрі. Це відро з водою. Помічниці вихователя. Так, молодці, ви впорались з завданням. А зараз послухайте, що розповість нам Сашко. Я буду як тато, безстрашним пілотом. Я буду як тато завжди у польоті. Літак над морями вести, тільки б скоріш підрости. А ким працює тата Сашко? Так, він пілот. А що робить пілот? Він керує літаком. Молодці, дітки. А як назвати одним словом лікар, вихователь, продавець, пілот? Хто вони? Так, це все професії. Професії людей. А зараз пропоную гру «Закінчи слово». Необхідно закінчити початок мого слова. Дивіться на зображення, я кажу, а ви закінчуйте. Лі, кар, молодці, ополо, ник, кухар, так, ві, ник, молодці, би, нт, так, двір, ник, розумнички мої. Наступна гра «Хто де працює?». Де працює лікар?
Кажіть. Так, у лікарні. Де працює продавець? Так, у магазині. Молодці. Де зустрічає малят вихователь? Так, у дитячому садку. А де працює кухар? Так, на кухні. Молодці. Де працює будівельник? На будівництві. Де працює перукар? У перукарні. Молодці, діти. Як ви вважаєте, які професії важливі? Так, звичайно, усі професії важливі. А на сьогодні у мене все.